Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цей випуск буде присвячено потужній дипломатії по-українськи. А саме із дуже поганою англійською, без професійних перекладачів-синхроністів і вимогами Зеленського дати томагавки просто тут і зараз. Так-так, в центрі нашої уваги будуть два генії м, світової політики – Зеленський та Єрмак.
Я ж не лох.
Так от, наш Володимир Олександрович Зеленський, він був би не Зеленським, аби вчергове не биканув у бік Заходу.
Ви зрозумійте мене, ну я не тряпка якась.
В чому ж суть цієї бикатики? Давайте поясню, і до чого ж тут томагавки. Справа в тому, що коли Зеленський ще у вересні дві тисячі двадцять четвертого року поїхав до е, Пенсильванії, і ви пам'ятаєте цей візит, він був досить складний, там з Трампом вони не могли зустрітися кілька днів. Так от тоді Зеленський сказав, що є отакий план перемоги і ще є три додатки таємних, які нікому не покажуть. І от знаєте, коли він це сказав, я одразу почала думати, а де ж з'являться ці додатки, у якому світовому виданні? Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост чи, можливо, видання Більд. Ви пам'ятаєте кейс домовленостей у Стамбулі навесні дві тисячі двадцять другого року, коли Арахамія говорив, що та там нічого такого серйозного нас не хотіла Росія там укатати, щоб ми підписали. Але потім у кількох виданнях одразу з'явилися документи, і з'ясувалося, що Російська Федерація мала намір знищити нас політично і знищити нашу українську армію, щоб ми, по суті, її розігнали і зробили Україну абсолютно таким безхребетним якимсь державним утворенням, ще погірше, ніж Білорусь. Тому насправді публікація цих таємних документів дуже важлива, щоб українці знали, а про що ж саме там домовляється Зеленський і його посіпаки. Так от, Зеленський а, у нас перебуває за кордоном, у нього турне чергове там по півночі Європи. І а, він уже вкотре згадує, що такі погані західні партнери не дають нам томагавків, які вони жадібні. І насправді я дуже уважно прочитала цю статтю в New York Times, уважно прочитала, що ж вони там е, пишуть. І насправді там головне е, у цих томагавках було якраз не в томагавках. Саме у цій статті New York Times, і ще там було кілька коментарів, де це послання було зашифровано, а оце було головне, і зараз я зацитую, що ж там писали у цьому виданні. Аналітики та експерти припускають, що справжня аудиторія плану перемоги – це самі українці. Зеленський може використати свої жорсткі позиції, включно з нещодавним зверненням до парламенту, щоб показати українцям, що він зробив усе, що міг, припускають у New York Times. Підготувати їх до того, що Україні, можливо, доведеться піти на угоду і дати українцям зручного цапа від бувайла Захід. Тобто можна потім дуже легко таргетувати через телеграм-канали, через ботоферми, через різних там алкапітеків, прокурорів на окремих ютуб-каналах про те, що Зеленський вів Україну до перемоги, але от жадібний Захід, жадібний Байден не дали нам томагавки, і тому ми змушені оце їхати десь там в Катар, Оман, а ще там кудись і підписувати дуже невигідний мир із Російською Федерацією, який навіть і миром тяжко назвати, тому що це буде таке тимчасове перемир'я перед ще одною війною. Для чого це потрібно Зеленському? Ну, найперше, очевидно, що йому вже не так важлива там перемога України, як намагання врятувати власну шкуру, навіть накачавши тих нещасних українців антизахідними наративами. І зважте, це якраз у той момент, коли Грузія, Молдова, які накачані цими антизахідними наративами по саму зав'язку, ну, роблять по кілька кроків назад у своєму розвитку. Тож, знаєте, не хотілося б, щоб нинішня риторика українського президента про те, що Байден плохой, Вашингтон плохой, томагавки не дають, дозволили потім проросійським силам тріумфально зайти у Верховну Раду. Але президента оця публікація не зупинила, я цілком допускаю, що він навіть її не читав, тому він поліз е, на такі великі інтерв'ю в медіа, які там виходять і які топовими о, у, на півночі Європи, і сказав таке, що от західні партнери, вони погані, вони не дають нам томагавки, і більше того, ці західні партнери розказують про це західним виданням.
When a lot of countries began to support victory plan, you see what's going on now in, in media. They said that Ukraine wants or wanted a lot of missiles like Tomahawks and et cetera. And uh, that, but it was confidential information between Ukraine and White House. How to understand these messages?
А як розуміти ці повідомлення? От наступне питання Зеленського у цьому відео. А я поясню, Білий дім не хоче бути цапом віддувайлом, і для того, щоб тут розповсюджувалися такі антизахідні наративи. Тому він чесно сказав, чому ж була суть претензій, чому ці томагавки вирішили Зеленському не давати.
So it means between partners, there is no any confidential things. This is the second.
Тут Зеленський розповідає про те, що як же ж так, ну не можна зберігати секрети між цими західними партнерами. Ну, знаєте, пан Зеленський, це ж не те, що зберігати секрети, коли ваш Єрмак домовлявся про мир із Дмитрієм Козаком російським, або, наприклад, коли ви цілком таємно їздили в Оман, а потім говорили, що ви там просто перебуваєте у відпустці з першої леді.
And the third, so, I mean, what we will do if one hundred thousand of North Korean soldiers will come? If they will come on our territory,
І тут була така маніпуляція, що ж нам робити, якщо на нашу територію прийдуть сто тисяч північно-корейських солдатів. Не буде такого числа північно-корейських солдатів. Північно-корейські солдати теж не хочуть помирати на чужій території.
what we will do, what West will do, What Russia, what United States will do?
Тобто тут теж апеляція до того, що ж будуть робити Сполучені Штати Америки у такому разі. От що вони будуть робити? Ну, а Сполучені Штати Америки винні, що ви саме як президент України не готували країну до війни. І це кажу я, як людина, чиї батьки мешкають у прикордонні Сумської області, які теж роздумують, що ж вони будуть робити, якщо раптом до них на город прийдуть північно-корейські солдати.
So a lot of, I mean, there's a lot of questions, a lot of, you know, a lot of rhetoric and less steps, strong steps of leaders.
Отак журналісти Ісландії, Норвегії та інших північних країн почули, який же поганий Захід, які ж невдячні Сполучені Штати Америки. Але тепер давайте про невдячність. Чому ж цей так званий жадібний Байден не може їх дати Зеленському тут і зараз? Ну, найперше, якщо подивитися новини такі з оборонного сектору, то можна зрозуміти, що є дві країни, які прямо зараз або домовились, або ще у процесі домовленостей про те, щоб купити, а не передати їм ці томагавки. Це Японія і це Нідерланди. Чому саме ці дві країни? Тому що Нідерланди – це основний партнер Сполучених Штатів Америки у Європі. Історично так склалося, що від часу там заснування Сполучених Штатів Америки Нідерланди – це була така країна топ номер один, з якою вони мали справи. І то, якщо почитати новини від Міністерства оборони Нідерландів, то можна зрозуміти, що вони до цього часу узгоджують певні деталі, як саме вони передають ці томагавки, для чого вони потрібні Нідерландам. Тобто Нідерланди, навіть цей стратегічний партнер, у яких там все супер, корупції такої явної нема, люди живуть за доходами, мають пояснювати США, а саме там комітетам Конгресу, чому саме їм потрібні ці томагавки. Плюс, якщо так подивитися, то Нідерланди будуть купувати їх за гроші, за дуже багато грошей, і після цього будуть модернізувати свій флот. І за їхніми оцінками ці томагавки от стануть на їхнє озброєння лише так всерйоз до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Тут же я хочу відзначити, що томагавки – це стратегічне озброєння, це інтелектуальна власність американців, і, відповідно, вони не хочуть передавати секрети свого озброєння кому попало і тим країнам, тим політичним лідерам, яким вони не довіряють. А Зеленський і Єрмак – це саме ті політичні лідери, яким вони дуже не довіряють. Ну а тепер ще давайте поясню на прикладі кейсу Японії. Справа в тому, що Японія дуже серйозно переосмислила свою оборону, свої оборонні стратегії після повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Уперше у дві тисячі двадцять другому році з часів Другої світової війни японці збільшили видатки на свою оборону, на свою армію і дуже чітко прописали, що вони покращують свою протиповітряну оборону, що вони роблять свої балістичні ракети, і, до речі, у них в планах зробити нові есмінці. Там до дві тисячі двадцять восьмого року уряд поставив завдання Зробити мінімум два і поставити їх уже на воду. Майже два роки знадобилося японським дипломатам, щоб уламати Сполучені Штати Америки на те, що їм теж дуже потрібні томагавки. І в січні дві тисячі двадцять четвертого року вони підписали угоду про те, що вони їх купують. Японський уряд відкрито публікує, за які гроші це буде купуватися. Там, знаєте, корупційна миш, так би мовити, не прошмигне. І от зацитую, що от написано у е, обґрунтуванні, для чого це їм треба. Більшість оборонних замовлень отримує Mitsubishi Heavy Industries, яка займеться виробництвом балістичних ракет та винищувачів. Для того, аби компенсувати різке збільшення витрат на оборону, уряд Японії підвищить податок на тютюнові вироби, корпоративний податок та податок на відновлення після стихійних лих. Тобто навіть прозоро розписали, за які бабки все це буде купуватися. Ну а далі найцікавіше, а як саме японці обґрунтовували американцям, чому їм потрібно купити ці томагавки тут і зараз. Зараз у них новий прем'єр, але попередній, який був і очолював уряд кілька місяців тому, звали його Фуміо Кішіда, він неодноразово е, говорив за американцями, є публічні його виступи про те, де Японія обґрунтовувала Сполученим Штатам Америки, чому їм зараз треба посилювати свою безпеку, оборону, присутність і взагалі їхні міждержавні зв'язки на Тихому океані. І от був дуже і дуже цікавий виступ цього самого Фуміо Кішіди у квітні дві тисячі двадцять четвертого року в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Потім він ще з Байденом зустрічався, там були зустрічі з Міноборони, де Японія дуже чітко сказала Сполученим Штатам Америки: або ви щось робите з нами на Тихому океані, або Японія сама знайде шлях, як забезпечити мир і стабільність у цьому регіоні. І насправді конгресмени американські дуже чітко почули ці, ці слова, тому що насправді американці історично знають, що таке сильна Японія, мілітаризована Японія, якщо їй дати свободу в Тихому океані. Ми пам'ятаємо досвід світової війни, пам'ятаємо, як почалася вся ця війна для Америки з атаки на Перл-Харбор якраз таки японських сил. Як потім американці робили свою атомну бомбу, хто дивився фільм «Оппенгеймер», той точно знає, так, як збирали фізиків для того, щоб вони розробили кілька атомних бомб, які потім кинули на цивільні міста Японії, щоб змусити японців капітулювати. Але це ще теж був не фінал. Тому що був такий американський полководець, як Дуглас Макартур, і він був змушений зустрічатися із тодішнім японським імператором І домовлятися з ним, щоб сам імператор натиснув на свій генералітет, щоб ці генерали і офіцери офіційно підписали угоду про капітуляцію. Тобто мілітаризований і небезпечний японець – це дуже і дуже серйозний виклик для Америки. І тому американці на початку дві тисячі двадцять четвертого року зрозуміли, що краще ми продамо їм ті томагавки, ніж будемо злити Японію. Ну, але це ще не все. Нарешті, знаєте, у іноземній пресі розписали, чому ж у нас такий дуже тяжкий шлях до НАТО і чому у нас такі проблеми, коли наші так звані лідери Єрмак і Зеленський домовляються десь про якусь оборону, про НАТО і про передачу нам нового озброєння. Німецька газета ФАС – це дуже таке впливове видання, яке видають у Франкфурті. Так от, вони написали про те, а як саме Єрмак та Зеленський їздять на міжнародні переговори. В першу чергу мова йде про Сполучені Штати Америки і Францію, наприклад. Так от, друзі, увага! Єрмак і Зеленський вважають, що вони дуже круті політики і ходять на вузькі, дуже спеціалізовані переговори без перекладачів. Вони вважають, що тої їхньої англійської мови, якої, в принципі, могло б вистачити, щоб подивитися серіал на Нетфліксі і купити десь там магнітик в туристичній е, лавці, е, вони вважають, що от такої англійської вистачить для того, щоб доводити американцям, для чого нам потрібне НАТО. Причому є дипломатичний протокол, і ним завжди користувалися українські посадовці високого рівня. Я достеменно знаю, як працювали, наприклад, Гройсман, Яценюк, Юлія Тимошенко, Порошенко. У них завжди були штатні перекладачі, дуже високопрофесійні синхроністи, які ще і мали досвід роботи в українському ем зе ес. І знаєте, чомусь із цих професійних політиків ніколи не спадали корони, коли треба було йти десь на переговори. Причому більшість з них знала чудово англійську мову і так. Тому замість того, щоб перестрахуватися якісними фахівцями, розмова Зеленського і Єрмака із західними політиками, ну, десь на такому рівні.
Let me speak from my heart.
І так, я зрозумію, що деякі мої глядачі можуть зауважити, ну так ми ж пам'ятаємо історію, коли один із перекладачів-синхроністів англійської мови Гройсмана, до речі, дуже професійний, насправді чувак, виявився російським агентом. Але є один дуже суттєвий нюанс. Чувак справді був дуже професійним. Цей Станіслав Єжов справді був із дуже класної родини, його батько був викладачем, до речі, університету Шевченка. Але справа в тому, що він по природі своїй був ватником, він сумував за часами Януковича, а найголовніше, колись ВКонтакті він познайомився з російською дівчиною, російською громадянкою, одружився на ній і, очевидно, з того часу в нього зовсім поплавило мізки. Ну, таке буває, знаєте, на заміну Єжовому потім знайшли нормального перекладача і, в принципі, Не було ніяких труднощів надалі. Так от, повертаємося до видання ФАС, що ж вони пишуть про англійську Зеленського і Єрмака. Цитую. Проте англійська у Зеленського лише посередня, а у Єрмака відверто погана. А відтак американці, як кажуть, часто не впевнені, чи вони правильно розуміють двох провідних політиків України, коли контактують з ними напряму. Вони також не можуть оцінити й те, чи їхні власні пояснення були коректно зрозумілі українською стороною. Тобто твоя, моя не понімать, а найголовніше, ви абсолютно не фахові у темах зброї, НАТО, закупівель, там боротьби з корупцією у військових закупівлях. Так якого хера ви лізете в не свою тему? Я цілком розумію, що на переговорах такого рівня стосовно НАТО цілком органічно виглядав якийсь представник Генштабу нашого, Валерій Залужний, Кирило Буданов, там Віктор Муженко, можливо, навіть можна було десь там Сирського запросити, але Зеленський та Єрмак, та ще й на поганій англійській мові, це просто нонсенс. До речі, поки ми говоримо про це, Андрій Єрмак скатався у Сполучені Штати Америки, в нього було там ціле турне. І мені цікаво, який сенс таких візитів, якщо ця людина, по-перше, погано володіє англійською мовою, мабуть, він був одним із тих тусовщиків, які у нашому К М В не вчилися, хоча там можна вчитися, якщо у тебе є таке бажання, а тусувалися внизу на першому поверсі на м'якеньких диванчиках. Тому що із цього турне Андрій Єрмак привіз лише серію нових фотографій, де він, так би мовити, дуже неадекватно обіймається із топ-мужами Північної Америки – Трюдо, Салліваном і Блінкеном. І це настільки гидко виглядало. По-перше, ця м'ята зелена піжама, а по-друге, ось така фамільярність до політиків такого світового рівня, це виглядало гидко. І подекуди здавалося, що Єрмак попутав, що він поїхав не в таку міжнародну дипломатичну поїздку, а прийшов на рибалку, напився з кумом, і от вони тепер обіймаються. Насправді, у цій серії фотографій мені дуже бракувало ще одної, де він би, наприклад, поставив засос Джо Байдену і після того нарешті ще раз попросив ці томагавки. Ну а тепер на останок я хочу зафіксувати, чому ж мати пул якісних синхроністів – це дуже важливо і це дуже підсилює тебе на міжнародному рівні. Тож давайте подивимося на дуже такий цікавий кейс саме Путіна. Це наш головний ворог, і варто розуміти, як працює Російська Федерація. Так от, якщо ми беремо Путіна за двадцять років його кар'єри, коли він намагався бути таким крутим світовим лідером, можна зафіксувати, що в нього був цілий пул із шести високопрофесійних синхроністів. Ці люди знали дуже часто по дві мови, наприклад, там англійська, іспанська, англійська, німецька, англійська, французька.
Прекрасно виглядали і були штатними працівниками ем зе ес Росії. Причому вимоги до цих фахівців вони були надвисокі, вони мали володіти різними акцентами мови своєї, якою вони перекладали, і е, вміти оперувати складною лексикою. До речі, Путін тривалий час відпрацьовував роботу зі своїми синхроністами, і от якщо інколи можна послухати його такі стратегічні виступи на міжнародному рівні перед міжнародними аудиторіями, в нього сформувалися певні інтонації і певні паузи. Це заради того, щоб його синхроніст міг дуже якісно перекласти ці цитати. Для чого це було потрібно? Яка була мета саме от таких відшліфованих виступів? Хто працював журналістом, а саме журналістом-новинарем, той знає, настільки круто працювати на таких заходах, де є спікери, які можуть чітко цитатами висловлюватися. Таким чином ти дуже швидко робиш свої там двадцять новин і дуже швидко пишеш сюжет, ну, якщо ти телевізійник. Тому цілком зрозуміло, що західні журналісти дуже часто брали якраз таки Путіна у свої матеріали, тому що він дуже якісно висловлювався за допомогою своїх синхроністів. Що цікаво, на деякі заходи брали тільки чоловіків, на деякі лише жінок. І от був дуже такий цікавий кейс із Осакою дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли а, Путін зустрічався з Трампом, і на цю зустріч він прийшов із синхроністкою, дуже крутою, вона дуже фахова, модельної зовнішності. Так от, після цієї зустрічі чимало американських видань написали, що Трамп під час цієї зустрічі був дуже непереконливий, тому що під час цієї розмови з Путіном він постійно пялився на цю красиву жінку і, відповідно, не міг правильно донести свої наративи. Ну а російський Лавров потім у коментарях закордонним ЗМІ посміявся, що знає на прикладі цієї зустрічі, що в американців лише одне на умі – це потрохушки. Цю ефектну перекладачку звати Дар'я Боярська, і, що цікаво, зараз вона працює в секретаріаті парламентської асамблеї О Б С Є. По суті, можна сказати, що генсек цієї організації, якого звати Роберто Мантела, у кількох коментарях закордонній пресі, коли питали про цю росіянку, яка тепер працює в секретаріаті цієї організації, він сказав, що, друзі, вона така професійна, вона така крута, це величезне щастя нашого О Б С Є, що ми зуміли захантити таку людину. Так от, в російському радіо «Свободі» я знайшла, а чим же зараз займається ця Дар'я. І от що вони пишуть. В сентябре две тысячи двадцать первого года Боярскую назначили главой Венского бюро по связям парламентской ассамблеи О Б С Е. Она также стала заместителем специального представителя. В ее обязанности входит установление дипломатических и рабочих контактов, И координация с постоянными представителями стран, членов О Б С Е и остальными органами управления О Б С Е. Так от, що значить якісний перекладач, синхроніст е, перших топ-осіб держави, який ще сто відсотків працює із спецслужбами. До речі, я не вірю, що в нашої Банкової немає грошей, немає ресурсів, щоб створити якийсь схожий пул. Тому що, якщо так порахувати, то на оці всі тупезні телеграми, аля там джокери, всякі трухи, всякі там хер зна що, з боку бантик, вони витрачають набагато більше грошей, ніж на те, що справді потрібно державі. До речі, я спеціально подивилася інформацію, а як же ходять на міжнародні переговори інші лідери держав. От є Урсула фон дер Ляєн, вона дуже розумна, вона із аристократичної родини, в її арсеналі знання шести мов, але на дуже важливі переговори пані Урсула завжди ходить з професійними перекладачами. Є Еммануель Макрон, людина максимально освічена, це один із лідерів Європейського Союзу, але коли, до речі, йому потрібно поїхати і повиступати десь німецькою мовою або англійською мовою, він їх знає, але він завжди бере з собою професійних перекладачів. І навіть наш любимчик Дональд Трамп. Людина, яка постійно хоче показати, що вона круче варених яєць, але, що цікаво, коли Дональд Трамп їздив кудись у міжнародні турне, він завжди брав з собою професійних перекладачів. Так, інколи він там загибався і розповідав якісь там нісенітниці, дуже часто там перекладачі червоніли, але намагалися якось оптично це перекласти. І тому, наприклад, іноземні лідери не завжди знали, що в, в оригіналі англійською мовою Трамп насвістів якусь фігню. От, власне, у тому і заключається якісна робота синхроніста-перекладача. Так от тепер давайте вийдемо на фінал. Зеленський і Єрмак дуже чітко показують, що з них ніякі міжнародники, ніякі лідери і, очевидно, вся їхня міжнародна діяльність направлена зараз лише на одне – зберегти свою шкуру, щоб потім десь, можливо, втекти на приватні острова десь там поблизу Дубая. А по-друге, мабуть, втомити західний світ, щоб західний світ подивився на цих горе-державників, які намагаються обцілувати міжнародних лідерів, і нарешті, щоб вони видихнули і сказали: «Господи, хай вже скоріше той Київ підписує хоч якусь мирну угоду з тими росіянами, бо на, ну, на це вже просто не можна дивитися, не можна терпіти це зло». Тому мораль цього випуску така. Нам би і не могли дати ці томагавки, якщо про них домовляються люди, які ніфіга не знають англійської мови, а по-друге, економлять на професійних перекладачах-синхроністів. По суті, не виконують той дипломатичний протокол, який існує у світі Із тих часів, коли придумали перші європейські держави, і перекладачі були у всіх королів, у всіх князів, у всіх монархів, які існували на території європейської держави. Але, знаєте, чомусь у середньовіччі королям було не зле користуватися перекладачами, а Єрмак і Зеленський вважають, що вони найкрутіші у світі. Всім дякую за увагу. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування, що ви думаєте про англійську Зеленського Єрмака, і чи здається вам, що вони таки мають ходити із професійними перекладачами. Також прошу підписатися на канал ШОУБІСИКИ і щира подяка кожному нашому спонсору та патреону, тому що завдяки вам ми можемо розвивати наш канал, вільну журналістику і робити щось відмінне, що зараз йде в єдиному телевізійному марафоні.